Бюджет Тростянецької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік затверджено. двадцять першого грудня депутати Тростянецької міськради заслухали та ухвалили головний кошторис громади. Серед пріоритетних напрямків – освіта, підтримка сил оборони та підтримка життєдіяльності громади.
Загальна доходна частина складає триста шістнадцять мільйонів триста сімдесят тисяч. Видаткова частина бюджету сформована таким чином, що враховані основні соціальні потреби, враховано підвищення заробітної плати. Крім цього, також в бюджеті враховано капітальний по, по закладам освіти, капітальний ремонт даху Станівської школи вісімсот сімдесят дві тисячі, капітальний ремонт даху Люджанської школи чотириста тисяч, поточний ремонт опалення в Солдатській школі двісті тисяч, також поточні ремонти в закладах освіти, саме в школах на вісімсот п'ятнадцять і шість тисяч, ну, такі маленькі незначні ремонти для підтримки належного стану. По закладам культури передбачено капітальний ремонт системи опалення в Білківському С Б К дев'ятсот тисяч, поточний ремонт даху в Солдатському будинку культури сто тисяч і інші поточні ремонти шістсот п'ятдесят тисяч. Передбачені кошти на капітальний ремонт термомодернізації інфекційного відділення, яке продовжується, ну, планується закінчити в наступному році. Також передбачаємо кошти на Д Ф Т Г на наступний рік, це на півроку кошти, п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч. Для порівняння, в цьому році були виділені на всі сили оборони дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Сюди входила й допомога військовій частині, і іншим силовим структурам. На дороги заплановано десять мільйонів триста сімдесят тисяч, на міські дороги три мільйони триста сімдесят. По благоустрію на наступний рік заплановано двадцять один і два мільйони, з яких двісті тисяч – це на будівництво нових колодязів.
Одним із важливих рішень стало підвищення заробітної плати педагогічним працівникам дошкільних закладів освіти.
Враховано, як вже було раніше сказано, підвищення заробітної плати працівникам, педагогічним працівникам дошкільної освіти в розмірі не більше, ніж мінімальна заробітна плата, а саме вісімнадцять відсотків.
Також депутати одноголосно підтримали програму «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять шостий роки.
Програми заложені відеокамери. Ми повинні в двадцять четвертому році поставити біля п'ятдесяти відеокамер, причому зчитанням, зчитуванням обличчя, номерних знаків і так далі, щоб вони були, розбудувати кабельну мережу між ними. На це нам дають європейці, поляки з тайванцями дев'яносто сім тисяч доларів США для реалізації в двадцять четвертому році. Деньги вже є, в принципі, і нам треба зараз, ну, її реалізувати. Ну і багато інших речей в сільській місцевості, Е, Оповіщення тривог у нас немає взагалі, розбудувати мережу.
Починаючи з квітня наступного року, проїзд у комунальному транспорті Тростянецької громади стане безкоштовним для всіх мешканців.
Ці кошти передбачаємо фінпідтримки Тростянець Пастрансу три з половиною мільйони. Це не вся потреба, ну це на перше півріччя, на, на роботу дану.
До речі, треба це робити чи ні? Давайте от зал запитаємо. У нас же присутні сьогодні ті, хто користується цим. Безплатний автобус потрібен чи ні? Точно? Потрібен.
Навіщо?
Чуєте?
Якщо за воду потрібно платити, ЖЕК треба платити, а автобус безкоштовно десять гривень.
Ви на чому сюди приїхали? На автомобілі. А якщо б вас цього не було, ви б, ви б їхали на автобусі. І вам був би він потрібен. З Становою ви пішки не, не дійшли. Я пам'ятаю, як ви говорили колись, що Станова буде ходити в, в, в лікарню пішком. Пам'ятаєте, ми говорили про цю тему, коли сільські голови були. От а наш їздили автобусом. І діти ваші в тому числі, і так далі. Що були автобуси везде.
По завершенню дискусії більшістю голосів депутатський корпус затвердив дане рішення. Ознайомитися з повною програмою бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік можна на офіційному сайті Тростянецької міської ради. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.